Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». В Україні вже влітку можуть зникнути полімерні пакети і упаковка. Наскільки реально це? Про глибину та проблемність цього питання ми поговоримо в нашій студії з Валерієм Кривошеєм, експертом Міжнародної організації пакувальників, кандидатом хімічних наук. Моє вам вітання в нашій студії. І, власне, наша зустріч відбулася тому, що в Верховній Раді зареєстровано законопроект, яким передбачається обмежити використання з 1 липня полімерних пакетів.
Дякую, вітаю вас.
Хотілося б поговорити саме про глибину і перспективу такого законопроекту, адже в пояснювальній записі до цього документу наводяться такі доволі такі суттєві факти, що наскільки екологічно забруднюється територію і загалом. От якщо говорити про саме питання, наскільки воно доцільно сьогодні порушити це питання і наскільки дійсно воно є проблемним і актуальним?
Законопроект з'явився вчора, і ми вже вчора його прочитали. Я був дуже здивований. Здивований перше тим, що, проаналізувавши його зміст, я побачив низький професійний рівень. В чому це виглядає? Ну, по-перше, це перекручена термінологія. В цьому законопроекті виробники продукції не зрозуміють, що заборонено, а що не заборонено. Тому що забороняється продукція під назвою полімерний пакет. Але ж відомо, що тих полімерів більше сотні, якщо їх рахувати сополімерами. І
Тобто практично вся продукція, яка йде в...
яка використовується для виготовлення полімерних пакетів. Але ж там не вказано, яка заборонена, які полімери заборонені, а які не заборонені. Тому що існують поліетилен, поліпропілен, той же полівінілхлорид, полістирол. Це по-перше. І
Ну, вам, як хіміку, ці питання зрозумілі. Загалом іде мова про пакети, називаються їх розмір і все. Тобто йде якраз в аргумент приводяться ті пакети, які тоненькі і забруднюють, і можуть забруднювати і водойми, і території різні.
це так. Це так, але ж самі ці полімери по-різному ведуть себе в різних умовах. І тому треба, по-перше, було це визначити. По-друге, справа в тому, що заборона виникає, визначена в законопроекті, через таку властивість, яка називається розщеплення, тривале розщеплення. Але що це таке тривале розщеплення? Знов ніхто не зрозуміє. Там вказано 5 років. Але яка ознака того розщеплення? Що відбувається і яка одиниця його вимірювання того розщеплення? Тобто я виробляю цей пакет, але хто скаже, що на протязі 5 років він розщепляється чи не розщепляється? І взагалі це дуже справа така, яка тільки у світовій науці
Тобто це питання ще не досліджено і не...
досліджується тільки.
Це друге. По-третє, справа в тому, що в цьому вже він не перший той законопроект. І в цьому, да, але в цьому законопроекті його законодавці пішли далі.
Ну, власне, це чергова спроба.
Вони вже хочуть заборонити не тільки полімерні пакети, але й упаковку. І яку упаковку? Дивіться, упаковку, яка вироблена з паперу, з'єднаному полімерною плівкою або парафінами з макулатурним картоном. Це перше. Але такий матеріал можна зробити. Але він сьогодні в українській промисловості для пакування не застосовується. Дивіться далі. Забороняється упаковка, яка виготовлена з папіру або картону з нанесеною на нім плівкою або парафіном. Ну, хочу сказати, що це теж не той матеріал, який сьогодні використовується. Мабуть, ті, хто розробляв той законопроект, мали на увазі матеріали, які виготовляються в Україні компаніями такими, як Тетрапак, Елопак, і які сьогодні продукують той матеріал не тільки для виробництва упаковки для молочних продуктів, для продуктів дитячого харчування, для різноманітних соків, але експортують ці матеріали в різні інші країни. І сьогодні ми цю упаковку теж хочемо заборонити.
Тобто практично з нашого ринку зникнуть навіть такі зручна упаковка, яка йде як екологічно чиста і зберігає термостійкість тих продуктів, які в ній.
Якщо слідувати за нормами цього законопроекту, то так буде, як ви кажете.
Законопроектом також передбачено, якщо уникати от всіх термінологічних питань, про які ви говорите, і ви їх знаєте, оскільки ви займаєтесь хімією на науковому рівні, якщо говорити загалом про проблему, наскільки актуально і як можна врегулювати, адже не секрет, що доволі таки неприємно бачити ці пакети, які валяються вітром, перевіються, забруднюють території, забруднюють навіть очисні споруди міст, тобто такі шкоди вони завдають. Як, власне, в цьому питанні бути і що потрібно робити? Напевно, перш ніж критикувати і говорити про те, що все погано, напевно, потрібно бачити розв'язання тієї проблеми, яку порушує цей документ.
Ну, давайте спочатку повернемось до тих пакетів і будемо гадати те, що хтось такі пакети винайшов, які за цим законопроектом можна використовувати. Тобто ви зайшли в магазин, купили продукцію в цьому пакеті, принесли додому. Вийняли ту продукцію, що робите з цими пакетами?
Тобто, з практичної точки зору, однозначно такі пакети на сьогодні зручні для людей і практично.
Вони зручні для людей, але кажуть, що таких не можна продукувати. Треба продукувати такі, які розкладаються. Я хочу навести приклад.
Наведемо так, що вони розкладаються. З'явились такі пакети, принесли додому їх, потім що робите? Через деякий час ви їх викидаєте в сміття. І це сміття пішло на полігони, і на полігонах все там захоронено. Такий спосіб сьогодні в Україні. І що робиться далі? Як ці пакети звідси вийняти, відсортувати, потім їх, як кажуть ці законодавці, потім їх кудись принести в якісь умови. І там сказано, що під біологічним, хімічним, термічним і іншими впливами вони будуть розкладатись. Але таких і місць нема в Україні. А хочу ще сказати про те, що, на жаль, законопроект має такий характер і несе з собою заборону. Дивіться, сьогодні у світі в умовах ринкової економіки забороняється продукція, та, яка несе загрозу людині, несе загрозу шкідлива для навколишнього середовища. Але ж всі ці пакети, які продукуються в Україні, вони виготовляються з поліетилену, вони виготовляються з поліпропілену. Вони всі мають дозвіл санітарних органів і міжнародних, і наших українських національних. І виходить, що ці пакети тепер будуть заборонені. Вони навіть мають дозвіл для того, щоб мають мати контакт з харчовою продукцією.
Тобто шкоди для здоров'я вони не несуть.
Ніякої вони шкоди не несуть, але ж ви правильно кажете, що треба щось робити для того, щоб ми навкруги себе не бачили дуже багато різної викинутої упаковки. Ще трошки до того, що треба робити, скажу, що, наприклад, всього сьогодні в Україні виробляється 3,5, десь біля 3,5 мільйонів тонн різної упаковки і використовується. Полімерної упаковки не тільки пакетів, а пляшок, банок, каністр, бочок і інших видів, десь 10, да, те, що відноситься до полімерної упаковки, десь 10-15%.
Ну, все, що можна
Але ж у тих пакетів від тих 3,5 мільйонів це 1/10 до пів відсотка. Тобто ми будемо займатися отим піввідсотком від 3,5 мільйонів, а вся інша купа використаної упаковки, що з нею робити? І ще хочу повернутися до пакетів, тому що один із вихідів, який пропонують, кажуть, заборонимо полімерні пакети, будемо використовувати паперові пакети.
як альтернатива.
Як альтернатива. Дивіться, якщо подивитися порівняти пакети полімерні і паперові, то, по-перше, паперовий пакет, він не такий міцний, Він може бути пошкоджений від різних рідин, від вологи, тобто він не може по своїм якостям повністю замінити.
Тобто практично він...
Не може у такий спосіб, як полімерний. Але і це не все. Справа в тому, що якщо розглядати екологію, до речі, в нашому журналі написано, якщо екологію розглядати полімерного пакета і паперового, то при виробництві і подальшому використанні паперового пакета екологія страждає більше, ніж від полімерного. Але і вихід. Є вихід.
І вона більш вартісна, тобто практично вони будуть і коштувати більше, і це буде накладатися на ціну товарів, відповідно.
Вона й дорожча. Обов'язково буде накладатися. І ще в Україні нема достатніх потужностей, щоб виготовляти ці полімерні пакети. Мабуть, після цього їх треба буде завозити із-за кордону, з різних країн. Але є вихід. Вихід є, і вихід знайдений ще 20 років тому в Європейському Союзі, коли була задекларована і прийнята директива Європейського Союзу, на основі якої, за її нормами і правилами, різні країни створюють самостійні системи поводження з відходами упаковки, не тільки пакетами, всієї упаковки. І справа в тому, що основою цієї директиви є роздільне збирання сміття біля кожного будинку, тобто там, де воно виникає. Кожен член нашого суспільства повинен розділяти і це вже розділену цю упаковку розміщати в різних контейнерах. Потім це все сортується, і потім воно використовується як вторинна сировина. Сьогодні у більшості європейських країн, де діють ці системи, більше 60-70% відходів упаковки повертається у виробництво.
Власне, тобто ви пропонуєте, що акценти в боротьбі з цією проблемою зроблені неправильні. Тобто треба переорієнтуватися і не заборонами діяти, а діяти розробкою технологій і можливостей саме роздільного збирання сміття і його утилізації.
І ми вже йдемо цим шляхом. Якщо проаналізувати, що за ці роки дії Європейської директиви, що робилося в Україні, то в Україні була прийнята 15 років тому постанова Кабінету міністрів, за якою начебто таку систему було створено. Але ця система, за цією постановою уряду українського, вона відмінна від тої європейської директиви. Вона відмінна від правил і норм, тому вона і не діяла. Тому в Європі є такі результати, а у нас є такі, що на очах у кожного.
Ну, вона виявилась неефективною і, напевно, ще не в традиціях українців роздільно.
Да, але ще сьогодні за дорученням президента України була створена наказом міністра екології і природних ресурсів України робоча група. Ця робоча група напрацювала законопроект, який називається «Про упаковку та відходи упаковки». Цей законопроект сьогодні пройшов експертне середовище, він проходить зараз, і майже всі міністерства вже підтвердили його для того, щоб розглянути на Кабінеті міністрів і передати до Верховної Ради.
Тобто паралельна робота над пошуком заходів боротьби з цією проблемою ведеться на рівні міністерства?
Да, ми цим питанням займаємося 15 років, але нарешті вже після того, як підключився президент, дав доручення, вже цей законопроект наче йде від уряду. То він йшов від громадських організацій, від бізнесу йшов, щоб можна було адаптувати до європейської директиви. Ми маємо надію, що сьогодні цей законопроект буде розглянутий у Верховній Раді і буде прийнятий. І що буде після цього? Після цього за рахунок платежів, які будуть давати зобов'язані суб'єкти, якими є підприємства, які виробляють продукцію в упаковці. Тобто вони забруднюють, вони дають на ринок упаковку.
Тобто відповідальність перекладається на виробника тієї чи іншої продукції, яка упаковує свою продукцію.
Так як в Європі, так як в Європі. І ті торговельні організації, які ту продукцію в упаковці продають, вони теж зобов'язані суб'єкти. Вони повинні платити, але вони повинні платити спеціальному оператору, незалежному, неприбутковому, який створить бізнес. І потім за ці кошти треба створювати біля кожного будинку, в кожному містечку, в кожному районі, області, створити спеціальні місця для того, щоб мали впроваджувати роздільний збір, про такий, як ми говорили.
А чи не повернеться цей збір з підприємців, скажімо, зеркально не відобразиться на бюджетах кожного українця? Адже підприємець робити собі узбиток не буде і, знаючи про те, що йому треба проплачувати, відповідно буде піднімати ціну на ту ж упаковку, яка відповідно знову ж таки буде накладатися на ціну самого товару.
Ну, взагалі, я хочу вам сказати, що
Як в світовій практиці, власне, це відбувається і на кому відповідальність основна?
зараз розкажу. Справа в тому, що сьогодні той, хто мешкає в Україні, три рази платить за утилізацію упаковки. Перший раз сьогодні ми з вами платимо три рази.
Це сьогодні діє такий механізм.
Перший раз – це коли в комунальних платежах приходить до нас візитівка, і там написано, ну, якщо розшифрувати, за вивіз сміття і захоронення.
Вивіз сміття.
Це перший раз. Другий раз, коли оці сьогоднішні підприємства заплатили за утилізацію, начебто заплатили по постанові уряду, але ці кошти вони платили прибутковій організації, яка сама встановлює тарифи, і якщо вона прибуткова, то ці тарифи великі. І ці кошти, які збираються, ми сьогодні не можемо за ними слідити, куди вони йдуть.
Законопроектом, який розробляється сьогодні на рівні Кабінету міністрів і міністерства, там будуть прописані всі ці механізми і контроль за...
А там все це прописано, тому що якщо гроші йдуть оператору, який який створений бізнесом, то бізнесу невигідно, щоб тарифи були великі. Чому? Тому що він ці тарифи вкладе у вартість своєї продукції. А якщо він туди їх вкладе, то що вартість продукції підскочить, а йому невигідно, тому що ця продукція буде тоді неконкурентна. А якщо ж це буде збирати ці кошти оператор, який прибутковий, то йому треба прибуток отримувати, то він зацікавлений, щоб той тариф був більший.
Тобто
Це теж враховано. І дивіться, якщо оце ми будемо розділяти це сміття і будемо відокремлювати упаковку, а є і сміття, яке потім треба захоронювати на полігонах, то у європейських країнах люди платять саме за це захоронення, за це сміття, яке залишається від вже розділеної на цьому етапі використаної упаковки.
Угу.
І його менше, і платежі менше. Тому і ми з вами будемо зацікавлені в тому, по-перше, менше платити раз, а по-друге, найголовніше, що біля нас буде чисте місто. І по-третє, що наші підприємства, які сьогодні страждають від того, що нема вторинної сировини, і всі склозаводи, які виробляють скляні пляшки, привозять сьогодні склобій з Європи, а всі заводи, які виробляють папір і макулатуру для виготовлення упаковки, привозять макулатуру з-за кордону.
Зрозуміло, тобто проблема є, питань багато, але відповідь має бути саме на правовому рівні і відповідному законопроекту, який би передбачав би комплексний підхід до розв'язання цієї проблеми.
Да, я ще хочу сказати, що якщо...
У нас мало часу досить, якщо буквально коротко, тест.
Ага. Коротко хочу сказати, що якщо цей проект стане у дію, то дивіться, будуть одночасно, і це вже з 1 липня, зупинені підприємства, які виробляють пакети, які виробляють ту упаковку з тари і з картону, тетрапак і алапак, будуть зупинені молочні заводи і сокові заводи, тому що вони використовують ту упаковку.
Угу. Тобто документ потребує обговорення і конкретного підходу фахівців, щоб експерти розібралися.
Да, у ділових колах, в експертних колах ще треба перед тим, як його далі просувати.
Валерій Кривошей, експерт Міжнародної організації пакувальників, був гостем нашої студії. Нашим глядачам я дякую за увагу. Стежте за ефірами телеканалу «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.
Дякую вам.